Сьогодні в нас молода пацієнтка, 40 років, і основна задача – це зниження ваги. Отже, я хочу представити таку новинку, яка з'явилася вже в нашому використанні, це тірзепатид. Що таке тірзепатид? Це препарат двох пептидів, який буде давати нам можливість знижувати вагу за рахунок глюкагонного фактору і інсуліноподібного. І саме головне, наш пацієнт не буде відчувати голод, тобто він буде наїдатися невеличкою кількістю їжі, так як не було до того. І цей препарат, на відміну від Оземпіку, не буде впливати на загальне самопочуття, тобто пацієнт не буде отримувати нудоти, блювання, таких дискомфортних явищ, і це принципово буде відрізняти цей препарат від інших. Але в мене ще є одна така новинка, про яку я хочу вже розказати. Це тірзепатид не лише в біоідентичних пілетах, а в такій вже ін'єкційній формі. І це дасть можливість пацієнту без встановлення для тих, хто боїться, для тих, хто ще переживає, робити такі ін'єкції один раз на тиждень під, звісно, доглядом професійного лікаря. І це дасть можливість пацієнту поступово худнути. Тобто це той самий біопатит, але вже в ін'єкційній формі.